Це був вісімнадцятий рік, весна. Я почав першу свою службу. Нас підбили танк, він згорів, і ми отримали поранення. Ну, у мене рука обгоріла, пів живота обгоріло і нога. Після реабілітації сказали, що час тобі додому. Вдруге я пішов, тому що е, не хотів побачити наслідків того, що відбувалося в Донецьку, відбувалося в Луганську з мирними жителями. Це було в двадцять четвертому році, в декабрі. На посаду рядовий стрілець.
Хіт.
Хіт вообще сидит воду со льда разогревает. Был лед, чтобы хотя бы попить можно было.
Водичка буде.
У нас був дуже такий затяжний бій в сорок хвилин. На мене летіла ай пі вішка з болванкою від ер пе ге. Понятно, сильно іспугався, вона в півтора метра від голови летіла. Вона вже якраз пролітає бруствер і повертаються якраз хлопці, два побратима моїх. Е, і я кажу, хлопці, воно летить, вони кажуть, ми бачимо, і ми всі підняли зброю, націлилися і плотним вогном, ну, вогнем посадили її. Е, В цей час на флангу, якому, на який ми мали перейти, там хлопці вели затяжний бій з противником. І вони також ну, посадили ще одну. А третю це вже на відступі, повному відступі назад уже на позиції, коли бій закінчився. Якраз полетіла третя з поля, і ми її ще на підході в полі посадили. За чотири боя жодної втрати, і, звісно, у хлопців мотивація і бойовий дух на, на дуже високому рівні. Ми між собою всі друг другу довіряли. Повністю, всеціло ми віддавалися, ну, довірі між нами. Ми, будучи тут тренуючись, ми відразу все почали будувати на, ну, з довіри. Прям в окопну лінію прилетіла мінометка, і я отримав поранення в ліву руку, мені ось да, прям під, біля артерії осколок.
Люди, дивіться просто умови, в яких ми знаходимося. Радуйтесь, що ви зараз сидите вдома рядом зі своїми сім'ями. Сьогодні вертаємося додому, теж підтрьохсотило трошки, але ми вернемося і дамо пизди цим. Так що, люди, допомагайте максимально, чим можете нашим хлопцям. І не забувайте, що вони кри-, прикривають ваші сраки, щоб ви могли спокійно сидіти в домах, грітися, нормально їсти і ходити на роботу. Щоб не було отак от кожного в будинку, як зараз у нас умови.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Е, уже трьохсотими я втратив одного із них. Е, в нього не витримало серце під час операції. Я втратив все, мабуть, найтяжче з усього цього. Найбільше мені там було потрібно – це медицина. Від е, шаленої кількості цих ай пі ві-шок і мавіків, е, від е, обстрілів арти та мінометки, е, хлопці і отримували поранення. Я їх е, тампонував, робив перев'язки, надавав первичну медичну допомогу. Е, і дякувати Богові, завдяки цим навикам е, всі хлопці, які на, які на той час отримали поранення, вони повернулися додому. Оборона і тактичний штурм. Е, це ті навики, які також мені дали можливість е, в при певних обставинах приймати правильне рішення також. Е, бо під час деяких штурмів були ситуації схожі на такі, як ми саме займалися. Дай Бог, закінчиться війна, так, то, звісно, перше, що я зроблю, це поїду. У мене син, йому скоро чотири роки, я хочу поїхати побачити сина, до дівчини своєї з'їздити, також провести час і, мабуть, там вже і буде і весілля, і все. Військову кар'єру я не покину. Я буду далі військовослужбовцем, тому що е, нас роками кормили, що ніхто на нас не нападе, розумієте, і е, внаслідок цього, е, того, що ми вірили, ми довіряли, е, ми втратили із-за цього дуже багато наших братів, сестер на війні. Е, люди, які зараз мають е, прямий бойовий досвід, да, то е, я вважаю просто, що в майбутньому це сила нашої всієї армії. Е, вони зможуть, вони як ніхто зможуть передати цей досвід правильно, тому що вони це самі бачили, вони самі це пройшли, вони самі це на собі відчували.